Я змирилася з тим фактом, що в тебе незвичайна робота.
I've come to terms with the fact that you don't have an average job.
Вам, пацани, весело на з'їзді.
But we haven't seen you in months.
Але ми тебе місяцями не бачимо.
А що з оком? Хтось вдарив під час гри.
Somebody fouled me today.
Якої гри? Тієї, що ти пропустив.
The one he missed.
А до канікул усього кілька днів.
And summer break's just a few days away.
Треба зробити щось. По-сімейному.
Годі, діти, буде весело.
Зробімо це!
Я така щаслива, що всі ми разом.
Гей, селюче!
Гей!
Забирайтеся звідси! Уперед, просто зараз. Я розумію, що ти захищав сестру, але не все вирішується кулаками. Я телефона забув.
Гач ні.
Твій спосіб краще.
Якого біса гачу? У перший же день.
15 серпня. Гадаю, я натрапив на щось. Ти відпочиваєш у старому бутлегерському районі, повному наркоти і продажних копів, і однієї жінки, яка контролює це все.
You're vacationing in an old bootlegging route, full of drugs, crooked cops, and one woman who controls it all.
Ти ж не возив туди свою родину?
You didn't take your family there, did you? Yeah.
Ага, тобі треба деескалювати ситуацію.
You'll want to de-escalate the situation.
Деескалювати. Жодної ескалації. Я не збираюся битися з вами. Я тут у відпустці.
Випаліть землю, але знайдіть цього нікого.
Find this nobody. Scorched earth.
Я просто хочу перерву. Ніхто. Ти ж не якийсь там сім'янин.
There's no way you were just some family man.
Їде у відпустку.
У всіх нас є різні сторони.
We all have different sides.
Але перш за все, ти батько.
But most of all, you're a dad.
Тож шуруй і виправ це лайно.
Я ж казав тобі, що я у
Відпусти, бляха!